Виснажені, але щасливі. Більше сотні бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади повернулися додому. Зустрічали хлопців як справжніх героїв.
Цей боєць при виходу з Нетішина підбив танк з мухи, а муха бере, ми знаємо, до 100 метрів. Так що це наші герої.
Майже півроку вони обороняли Дебальцевський плацдарм. На запитання, як там на сході, відповідають одним словом – війна. Безперервні артобстріли, піхотні і танкові штурми. Тримати позиції нелегко, ворог має перевагу у важкому озброєнні. Втрати були значні, і про них бійці говорити не хочуть.
Скільки ми змогли втримувати, будучи вже майже повністю в оточенні оперативному. Було таке навіть, що вже і на один день боєприпасу, навіть, можливо, менше.
Відчуваю якби полегшення, що вдома, тому що якби там, ну, хочеться додому, тут під кінець відпустки вже хочеться назад до хлопців, от таке от, так і розриваємося всі.
З Дебальцевого вояки повернулися не з порожніми руками. Василь Гуцуляк привіз із собою крихітну вишиванку для трирічного сина. Стібок за стібком, ховаючись у підвалі від мінометних обстрілів, розшивав її впродовж 3 місяців, щоб полегшити час очікування.
І час швидше йде, ниточка за ниточкою, хрестик за хрестиком. Ну, весь час були різні, бо вишивалося все не в один час. І дуже хотілося додому. Ну як, просто хотілося повернутися додому.
Відпустка у бійців триватиме 18 днів. За цей час бригаду поповнять особовим складом та технікою. Деякі вояки чекатимуть вказівок командування.